But have you ever thought, what if this is all just a dream?
Всім привіт! З вами я, Катя. Літо вже майже минуло, та через декілька днів починається навчання. Тому пропоную разом зібрати рюкзак у школу. Ставте вподобайку, щоб не загубити це відео, або беріть рюкзак та збирайте разом зі мною. В цьому році у мене ось такий чорний рюкзак. Як бачите, я ним ще не користувалася. Тому давайте ось це все знімемо.
I know we haven't spoken in a while and
Тепер давайте невеличкий огляд на рюкзак. У цьому основному відділенні є два менших, одне на замочку, а інше без. Далі середня кишеня та найменша. Також є невеличка кишенька на спинці рюкзака та два відділення по боках. І, до речі, це не просто рюкзак, а рюкзак-сумка. Ну і давайте вже будемо складати сам рюкзак. Почнемо з пеналу. Іноді я користувалась маленьким пеналом, іноді великим, але для себе зрозуміла, що мені зручніше використовувати одразу два не зовсім великих. Тобто в один складати канцелярію, якою я користуюся на кожному уроці, або хоча б кожного дня, а в інший ту, яка теж потрібна, але я нею користуюся рідше. Я почну з цього пеналу, в який я покладу канцелярію на кожен день. Ось так він виглядає. Він циліндричної форми білого кольору з листочками. Для початку я покладу три звичайних синіх ручки, а також ручки чорного та зеленого кольорів. Далі кладу точилку та три простих олівця. Також кладу гумку, коректор ручку, також вирішила покласти стрічковий коректор. Але давайте його для початку відкриємо. Маркерів багато брати не буду, візьму дві штучки з цього набору, а саме рожевий та зелений. Також покладу сюди клей та стікери. Ці речі не зовсім належать до щоденних, але в інший пенал вони не вміщаються. Цей пенал ми склали, тепер давайте перейдемо до наступного.
I just wanted to let you know.
В нижнє відділення я покладу закладки, калькулятор та ножиці.
Тепер давайте перейдемо до верхнього відділення. Сюди я покладу флешку, чорний маркер. Також хочу взяти декілька кольорових ручок. З цього набору візьму жовту, зелену та блакитну ручку, а з цього рожеву, фіолетову та помаранчеву. У це відділення я вирішила покласти декілька кольорових олівців. А сюди ще декілька фломастерів. Закриваємо, і ось ми вже зібрали обидва пенали. Я думаю, зелений пенал буду носити завжди, а пластиковий по бажанню. Тепер давайте нарешті перейдемо до збору самого рюкзака. Я ще не знаю, який у мене буде розклад, тому просто для прикладу покладу декілька будь-яких підручників. Далі це, звісно ж, зошити. Я взяла 5 ось таких зошитів та 2 блокноти.
We haven't spoken in a while and
Та кладу їх у кишеньку, яка знаходиться всередині рюкзака. Далі давайте складемо косметичку. Сюди я покладу бальзам для губ, пилочку для нігтів, декілька резинок, не питайте мене, чому декілька, я сама не знаю, та гребінець для волосся. Закриваю та ставлю у цю кишеню. Далі потрібно взяти якийсь перекус. Я взяла ланчбокс, але насправді він пустий, це просто для прикладу. Кладу його у те ж саме відділення. Або ж беремо гаманець чи гроші, якщо ви купуєте їжу, але я не беру. Ну і звісно ж, не забуваємо про воду, я покладу її у цю бокову кишеньку. Також кладу сухі та вологі серветки у передню кишеньку. Не забуваємо про пенали, які ми збирали на початку відео. Також лінійку я кладу просто в рюкзак, тому що в пенал вона не влазить. І не забуваємо про щоденник, якщо він вам потрібен. Нам в тому році дозволяли не вести щоденники. В цьому році не знаю, як буде, але мені здається, що так само. Але все ж я щоденник веду, тому що мені так зручно. Ну ось ми і склали рюкзак у школу разом. Пишіть в коментарях, можливо, я щось забулась покласти. Також можете поділитися, що ви кладете у свій рюкзак у школу. На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд, а ми побачимося зовсім скоро.